Будет перемирие пасхальное или нет?
<clears throat> Все может быть, разумеется. Вопрос главный, ради чего? Понятно совершенно, что это перемирие как воздух, как вода питьевая, чтобы напиться, нужно сейчас украинцам, для того, чтобы перевести дух, чтобы найти людей, чтобы подвести боеприпасы, чтобы выбить дополнительные деньги и продолжить войну. То есть перемирие для того, чтобы продолжить войну, нам не нужно совершенно точно ни к пасхальным праздникам, ни когда бы то ни было. Нам перемирие нужно для того, чтобы после него наступил прочный мир. Об этом неоднократно говорил наш президент. Я вспоминаю слова великого итальянского философа и дипломата Никколо Макиавелли, который лет 500 назад сказал, что войны начинают, когда хотят, а заканчивают, когда могут. Вот война против нас, я в данном случае говорю о той войне, которая ведется уже десятилетиями. Я не специальную военную операцию имею в виду, та война, которая ведется против нас десятилетиями, которая началась, собственно говоря, с момента распада Советского Союза, потому что именно тогда на Украине возникла УНА, УНСО, последователь и преемник украинской повстанческой армии, и именно тогда начали украинских школьников еще тогда в 90-м, 91-м, 92-м году учить по соровским учебникам. И была совершена четвертая роковая ошибка, которая и привела к началу специальной военной операции. После этого уже наступила пятая ошибка, непоправимая, это срыв стамбульских переговоров, когда те же самые западники сказали, не будет никакого мира, не будет даже никакого перемирия, к которому они сейчас призывают, а будет стратегическое поражение России. И дальше сценарий пошел по тому сюжету, по которому он идет и до сих пор. Он совершенно точно не в пользу тех, кто срывал все предыдущие этапы возможного мирного урегулирования. Я бы хотел, вы знаете, вот сказать огромное спасибо ребятам, которые за ленточкой и которые с оружием в руках, и нашим военкорам, и тем, кто все это обеспечивает. Я очень часто говорю своим западным, иногда контакты бывают, своим западным собеседникам, когда они спрашивают, а что будет написано в конечном итоге в будущем мирном соглашении по Украине, я им говорю, вы знаете, это мирное соглашение пишется каждый день там, на линии фронта. Оно пишется не дипломатами, оно пишется не политиками, оно пишется вот этими ребятами, вот этими нашими героями. И каждый день статьи, параграфы, предложения в этом будущем мирном договоре меняются. Вчера они были одними, сегодня они уже другие, завтра они будут третьими, и каждый раз они не меняются в сторону Украины, они не меняются в сторону Запада, и это первым, с моей точки зрения, понял Трамп, пусть даже он и действует пока достаточно неуклюже.
Есть ощущение скорого завершения войны?
Вы знаете, есть на это надежда, конечно, но мы все нормальные люди, мы все хотим, чтобы перестали гибнуть солдаты, чтобы перестали гибнуть те, кто оказываются рядом с ними и кем прикрываются украинцы. Такая странная история вот сейчас на примере Сум, ведь, по идее, военные должны защищать гражданских лиц, а на Украине военные защищаются гражданскими лицами, они защищают самих себя. И, отвечая на ваш вопрос, все-таки войны заканчивают, когда могут. Я возвращаюсь к Макиавелли, и мы-то можем закончить эту войну, но мы ее закончим, когда будут выполнены те условия, которые мы сформулировали еще 3 года назад. И принять эти условия вполне в силах того самого коллективного Запада, который сейчас уже далеко не коллективный и который, слава богу, уже, во всяком случае, на американском треке пытается с нами об этих условиях договариваться. И если к этому придут и другие западные лидеры, мир себя не заставит ждать. Но с моей точки зрения, это невозможно ожидать от нынешней Европы. Потребуется, увы, я говорю об этом с большой обеспокоенностью, потребуется смена политических лидеров в Европе, потому что нынешние политические лидеры Европы в колее.
Дональд Трамп, человек, у которого всегда превосходное настроение, опять интригует. Только что он заявил, сенсационно абсолютно, к сожалению, не в первый раз заявил, тем не менее, в самое ближайшее время, в скором времени я ожидаю хороших предложений по решению украинского кризиса в ближайшее время, в очередной раз, пообещал Дональд Трамп, все завершится. Сам он, совершенно верно, вы подчеркнули, возложил ответственность. Но вот сегодня в социальных сетях на Зеленского и на Байдена, а на борту своего самолета только на Байдена. Сам он, естественно, ни при чем.
Европейские столицы не склонны искать пути выхода к мирным переговорам. Так в Кремле прокомментировали желание будущего канцлера ФРГ Мерца передать киевскому режиму дальнобойные ракеты «Таурус». Действия Берлина приведут лишь к дальнейшей эскалации, заявил Песков. Возможность поставить «Таурусы» ВСУ Мерц, скорее всего, получит менее чем через месяц. Заседание Бундестага, на котором будет избран новый канцлер ФРГ, предварительно назначено на 6 мая. До тех пор занимающий этот пост Шольц продолжит блокировать поставки ракет. В пресс-службе немецкого Кабмина заявили, что свою позицию Олаф не изменил. Британская «Телеграф» пишет разгромную статью о танках «Леопард-2» на Украине. Немецкие машины провалились на поле боя, <coughs> оказались уязвимы для дронов и очень сложны в ремонте и эксплуатации. Об этом, как сообщает издание, рассказал военный атташе ФРГ в Киеве во время секретной встречи с солдатами Бундесвера.
Швейцарская Neue Zürcher Zeitung приводит мнение австрийского полковника Маркуса Райснера. Русские чувствуют себя как в апреле 45 года, то есть уверены, что победа уже у них в руках.
Валерій Залужний також прокоментував ракетний удар російських загарбників по Сумах, що говорив колишній головнокомандувач Збройних сил України. Він нагадав, що ворог розуміє тільки мову сили. Посол України в Великій Британії генерал Валерій Залужний написав у соцмережі X про трагедію в Сумах, прокоментувавши дії російських загарбників, він вважає цей ракетний удар не просто атакою. Цієї вербної неділі люди збиралися на службу, коли російська балістична ракета влучила в житловий квартал міста Суми. Багато людей загинуло, ще більше було поранено. Рятувальні роботи ще тривають. Умисний ракетний обстріл мирних жителів на велике християнське свято – це відповідь Росії на всі пропозиції миру та припинення вогню. Написав Залужний. До речі, також не можу не звернути увагу те, що дійсно так можемо з вами прослідкувати те, що рашисти дуже люблять прив'язуватися до дат, до важливих дат для нас, українців, і в цей раз чергово вони показали свої цинічні атаки, так, в дійсно дуже велике свято для кожного християнина. І ми з вами бачимо, що рашисти дійсно вони цинічно, абсолютно з кожним разом все цинічніше і цинічніше роблять свої оці атаки. А також ще стриманий коментар дуже чітко розставляє акценти і нагадує світові про те, що заглядати в очі і шукати там миру – це дійсно марна справа, і нападник розуміє тільки мову сили. Саме тоді можна буде говорити про припинення вогню і зупинення бойових дій, тому що всі інші спроби і надалі будуть призводити до масованих росіянами мирного населення України в той же час, коли наші партнери, так, Сполучені Штати Америки, також в тому числі, будуть просто дивитися і потім говорити про те, що вони, ну, випадково не туди влучили. А куди вони взагалі мали право так влучати? Питання залишається одне, і воно залишається дійсно відкритим. Далі також з вами поговоримо ще й про те, що дописує видання BBC, а саме говорили також вони про активність росіян на Сумському напрямку. Будемо говорити не тільки про обстріли, а й про фронт. І будемо говорити з вами про те, що за словами головкома Збройних сил України Олександра Сирського, весняно-літня наступальна кампанія Росії фактично розпочалась. Зокрема, і зросла активність росіян на Сумському напрямку. Збройні сили України перекидають туди додаткові підрозділи. Про це повідомляє видання BBC Україна з посиланням на український генштаб. Можете бачити на своїх екранах зараз. І дописують про те, що начебто військові натякають, що ворог розпочав зосередження уваги саме на місті Суми. Це свідчить про формування нового напрямку, куди, ймовірно, буде спрямовано основні зусилля. Ну а ми з вами, звичайно, будемо за цим всім спостерігати, будемо вам повідомляти офіційні новини від офіційних осіб, від офіційних джерел, тому що Наразі це така інформація, так військовослужбовці говорять. Ну а ми, звичайно, будемо також слідкувати за цим телеграм-канал. Моніторингової думки фронтовика дописував про те, що противник розпочав зосередження уваги на місті Суми, що свідчить про формування нового напрямку, куди, ймовірно, буде спрямовані основні зусилля. Ймовірно, таким чином він розраховує на скорочення логістичного забезпечення інших напрямків, зосередживши додаткові, перепрошую, ресурси на обороні Сумської області. Тобто, знову ж таки, будемо спостерігати. Ну а ми з вами тим часом бачимо, що рашисти не полишають своїх ідей наступальних не тільки на цьому напрямку, а ще й на напрямку Харкова, а саме, перепрошую, Харківщини, а не Харкова конкретно. І будемо говорити з вами саме про Вовчанськ. Всі ми знаємо, що ситуація там, вона взагалі не найлегша, вона там складна залишається досить великий період часу. І поговоримо з вами про те, що ОСУВ Хортиця дописували наступну інформацію. На Харківському напрямку противник намагався прорвати оборону наших захисників в районі Вовчанська з метою доставки своїх штурмових груп та прориву оборони наших підрозділів в бік Вознесеновки та Вовчанських хуторів. Ворог застосував 3 бронемашини та 8 одиниць мототехніки, повідомили військові. Зазначається, що під вогневим прикриттям ворог намагався висадити десант. В результаті нашого вогневого впливу 2 ворожі бронемашини та 6 одиниць мототехніки було знищено. Одна бронемашина повернулася у вихідний район, а 2 мотоцикли агресор покинув на полі бою. Триває пошук та знищення залишків штурмових груп противника. Ну і також дописують про те, що дійсно в результаті вогневого впливу Сил оборони України 2 бронемашини та 6 одиниць мототехніки було знищено. Одна бронемашина повернулася у вихідний район, а 2 мотоцикли агресор покинув прямо на полі бою. Триває наразі також пошук та знищення залишків штурмових груп противника. Тобто дійсно бачимо з вами, що наші Збройні сили України роблять усе для того, щоб якомога активніше, якомога більше стримати ворога. А далі також проговоримо з вами ще про Донеччину, а саме про Торецьк. І будемо з вами переглядати кадри, від яких дійсно мурахи по шкірі. Зараз ви можете бачити їх на своїх екранах. І поговоримо з вами про те, що наразі, на жаль, це місто, яке зовсім нещодавно розвивалось, так, цвіло і було дійсно, виглядало як місто, а не як місто-привид. Тому що битва за Торецьк насправді триває вже 9 місяців, і в Збройних силах України показали, який вигляд зараз має Торецьк. І один із цих кадрів, перепрошую, ви могли тільки що бачити на своїх екранах. Бачимо, що дійсно майже нічого живого, тому що рашисти намагаються рівняти просто все з землею, так, як би це не звучало, але дійсно у Торецьку Донецької області там продовжують тривати міські бої, штурми та атаки. І, зокрема, 100-та окрема механізована бригада сухопутних військ Збройних сил України показала на своїй офіційній сторінці у Facebook, який зараз має вигляд місто. Тільки що скрін ми могли з вами переглянути. І за словами українських військових, противник перетворив Торецьк просто на місто-привид. Дійсно, без мурах після перегляду цих світлин будь-яка людина не залишиться. І додали повідомлення наступне. Весна у Торецьку. Впродовж 9 місяців так, разом із приданими і її підрозділами веде битву за Торецьк, саме 100-та окрема механізована бригада сухопутних військ. За цей час оскаженілий руський мір перетворив колись квітуче місто українського Донбасу на місто-привид, додали у повідомленні. А також хочеться нагадати ще, що раніше офіцер Збройних сил України, а саме це Сергій Цехоцький, заявляв про вуличні бої в Торецьку, які продовжують тривати вже більше 9 місяців. І, за його словами, у місті є українські війська, однак ворожих сил там більше. Росіяни навалюються, хочуть намацати наші слабкі місця і нарощують свою присутність, додав військовий. Ну і також хочеться вкотре наголосити на тому, що кожен рашист за всі ті дії, які він чинить на території нашої держави, і не тільки рашист, бо ми з вами знаємо, що воюють не тільки рашисти, а й інші також нації. Вони будуть обов'язково за це покарані. І за кожне наше місто, за кожен наш сантиметр нашої української землі вони обов'язково будуть покарані. І ми знаємо з вами, що це зовсім скоро відбудеться. І хочеться вкотре наголосити про те, що не потрібно забувати підтримувати наше українське військо донатами, пришвидшувати нашу перемогу репостом постів від перевірених волонтерів, а також донатами по змозі, наскільки можливо, і пам'ятати про те, що малих донатів не буває. Такими діями ми з вами разом пришвидшуємо нашу таку вже скору і таку очікувану перемогу. Тож про це також не забуваємо.